Весела, радісна, безтурботна. Як стати такою? Як не сприймати все так серйозно і болюче? Перш за все, чітко визначте слово серйозність або важкість. Що це означає конкретно для вас? Це може бути відповідальність, критика, контроль, це може бути занудство, лінь. Просто риса характеру, яку ви самі сформували. Наступне, що потрібно зробити, зрозуміти, ким я хочу бути, які якості повинні переважати в мені, коли я роблю серйозну роботу, важливу, відповідальну, коли я просто наливаю собі каву, ким я маю бути в цей момент. Наступне, вам потрібна техніка розслаблення. Без неї нікуди, ви не зможете перепрограмувати себе. Отже, кожного дня ви зупиняєтесь, розслабляєте обличчя, тіло і говорите собі, що моя серйозність – це не що інше, як надмірна думка про мою важливість. І це продукт мого его, мого взрощеного мною же его. У вас є дуже багато роботи, але варто знаходити час для відпочинку, для перезавантаження. І це не має бути лише на вихідні, це не має бути там два рази в рік по десять днів. Це має бути кожного дня, один раз хоча б в двадцять чотири години ви повинні зупинятись і робити собі відпустку від вашої серйозності, від вашої важкості, від вашого навантаження, від вашого негативу. Просто це є елементи усвідомлення. І спробуйте подивитися на своє життя відсторонено. От є ви, а є ваше життя. І насправді ви лише малюсінька пилинка в цьому всесвіті. І якщо завтра вас не стане, то ніхто не згадає про вас. Ну, ні в інших країнах, ні в світі. Ну, може, хіба кілька людей згадають про вас, але і вони будуть займатися собою і продовжать жити. Просто так і вас не стане. І нічого не зміниться. А життя буде йти своїм ходом і без вас. І ми всі повинні усвідомлювати це, що в кожен момент нашого життя, і не має значення, що говорить весь світ, має значення лише те, що ви говорите самі собі. Про вашу серйозність, про вашу роботу, про ваше сприйняття життя. І спробуйте зрозуміти, що ким би ви не були, завтра світ буде продовжувати жити без вас. Якщо ви будете собі нагадувати про це, то у вас не буде причин бути серйозними, <laughs> тому що все це все одно минеться. І саме зараз час бути живими.